На старовинному цвинтарі у парку Аскольдова могила нещодавно вперше за вісімдесят років поховали ще двох людей. Ім'я першого невідоме, він загинув у будівлі профспілок під час пожежі на Майдані. Ім'я другого – Марк Грегорі Паславський. Народився на східному узбережжі Сполучених Штатів, загинув під Іловайськом на сході України. Марк, або Маркіян, як його звали батьки, народився в Нью-Йорку у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в родині українських діаспорян.
I'm of Ukrainian descent, and because of my parents' background, I'm entitled to uh, immediate Ukrainian citizenship.
Ще під час навчання в школі Марк став завзятим гравцем у волейбол та
So before
United States Military Academy at West Military Leadership Academic Institution.
продовжив спортивну кар'єру під час навчання у найстарішій і найпрестижнішій американській військовій академії Вест-Пойнт у штаті Нью-Йорк.
The United States Military
Ще у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році місцева газета Evening News цитувала тренера Марка Боба Бертуччі. «Я дуже щасливий за своїх гравців, які отримали нагороди All East. Це може допомогти Марку стати одним з найкращих гравців країни». Втім, на відміну від свого брата Нестора, Марк не став професійним спортсменом та обрав військову кар'єру.
present the long gray lines an athlete excels.
Крім волейболу, у Вестпойнті він активно вивчав російську мову, військову історію та мистецтво.
Than forty subjects for their majors, including computer science, information technology, foreign languages.
У книзі випускника йому присвячен такий підпис. Лейтенант Пас мог не бути відмінником чи джентльменом, але його жарти запам'ятають надовго. Він мог стріляти з кулемета М два чи грати у волейбол, але завжди був готовий допомогти. Майже одразу після розпаду Радянського Союзу Марк йде у відставку.
Генеральный секретарь Ц К К П С С тепло приветствует президента С Ш А.
З майора армійського спецназу рейнджерів він стає цивільною людиною із активною громадською позицією. Ще до того, як переїхати в Україну, він встигає попрацювати журналістом у провідному виданні «Нью-Йорк Таймс». Скажімо, ось у цій статті від вересня дев'яносто першого року він пише про необхідність передати покинуті армією військові бази місцевим громадам. Згідно із дослідженнями, у Сполучених Штатах більше двох мільйонів безпритульних. Військові бази ідеально підходять для надання притулку великим кількостям людей. Їх можна перетворити у приюти чи бюджетні квартири для незаможних. У новій незалежній Україні Марк починає займатися бізнесом. Він працював в Києві, Харкові та інших українських містах. Крім того, біля року прожив у Москві. Як розповідає друг Марка Петро Радчук, той доволі різко висловлювався щодо ситуації в Україні.
Він завжди займався аналізом як фінансово-економічним, так і політичним. Частково тому, що це було, напевно, його хобі відслідковувати макроекономічні показники і намагатись зробити правильні прогнози. Він постійно дивувався, чому Захід не підтримує Україну хоча б військовим обладнанням. І також він дивувався, чому Така відносно невелика кількість військових, українських військових воює на Сході.
Here's what I wear. Here's my knee pads.
Незважаючи на те, що Марк народився і виріс у Сполучених Штатах, Україна завжди сприймалась їм як історична батьківщина.
Gotta have these things. Mm-hmm. Here's my uniform, British.
Саме тому майор армії США у відставці Марк Паславський почав готуватись до російської агресії завчасно.
Whatever they give you. It's got my weapon, nine millimeter. Initially, you know, their intent.
Коли тільки починалася анексія Криму, він вже тоді розумів, що е, ці події закінчаться повномасштабною війною.
Ми познайомилися з Mark наприкінці липня у Лисичанську під час однієї з бойових операцій добровольчого батальйону «Донбас». Марк, який обрав собі позивний «Франко», служив там рядовим. Незважаючи на свій офіцерський досвід, він вирішив дізнатися ситуацію в армії знизу.
Скоріш за все, відображає його персональну скромність. Насправді, дійсно, його досвід був достатнім, щоб займати набагато вищу посаду. По-друге, все-таки він хотів повернутися в Київ і е, займатися одним з двох напрямків, або йти працювати в Національний банк, де е, він бачив, що він може, використовуючи свій досвід, зробити багато змін. І е, другий варіант, який він для себе розглядав, це йти працювати в Міністерство оборони.
Для того, щоб вступити до лав добровольчого батальйону, Марк розпочав процедуру відмови від американського громадянства. Друзі Паславського надали для публікації документи, згідно з якими Марк Грегорі дійсно став українським громадянином. Під час бойових дій Паславський почав вести твіттер Брюс Спрінгноут, де писав про свої враження від А Т О. Ми майже нічого не знаємо, у соцмережах усе перебільшують, втрати й досягнення. Я постійно зустрічаю та протистою радянському стилю командування. Чи чому б біженцям зі Сходу не вступити до лав мого батальйону?
Ми спілкувалися з ним майже кожен день. Він говорив декілька речей. Ще на початку цієї кампанії він говорив про, в принципі, очевидні речі: відсутність координації між нашими загонами, відсутність системи постачання продуктів, зброї нашим військовим і добровольцям.
Марк Паславський був смертельно поранений під час битви за Іловайськ, там, де українські військові та добровольці потрапили в оперативне оточення.
В стране, что они заряжены боевыми и все убивают людей.
Я был, когда его привезли уже раненого, но его друзья, которые были с ним, то бишь бойцы, они рассказали, что э, это было в Иловайске во время зачистки первого дня. Э, первый, первый, нет, это не первый день, уже второй день. Получается, пошли зачищать и напали на засаду. Подствольная граната, которая прилетела в толпу, и, в общем-то, получилось, что он просто стоял спиной к месту взрыва. Другому парню попало в лицо, под глаз.
Фотограф Максим Дондюк – один з тих, хто був в Іловайську разом із Паславським.
Его привезли раненого, он живой. У него было, я видел три, три э, отверстия в спине, может быть, одно было выходное, а не входное. А ему ставили, ну, пытались что-либо сделать, там в легком было ранение, было на щеке или на лице тоже одно.
И он просто еще общался, говорил, ему было очень больно, его пытались положить на спину, он пытался встать из-за боли или, может быть, из-за чего-то еще. В общем-то, его успокаивали, оказывали медицинскую помощь, но спустя какое-то время он, он скончался.
Похорони американо-українського героя відбулися в Києві, на старовинному цвинтарі в парку Аскольдова могила.
В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тут були перед руйнуванням були похоронені студенти-крутянці. Ті люди, які звільняли Київ, загинули і були проголошені героями Радянського Союзу, вони були похоронені тут, на Аскольдовій могилі. Або перепоховали, або, можливо, вони там і лежать.
За словами отця Ігоря, Paslavsky доволі часто приходив до церкви та молився однієї з ікон Богоматері.
Згадуючи про нього, розказували, що він приходив в цю церкву. Він не приходив, коли були публічні літургії, він приходив, коли людей не було тут, він приходив. Завжди молився перед пам'ятником Героїв Крут, перед цим хрестом-пам'ятником. І тут також є образ Богородиці, фігура, яка є біля його могили. Він там клякав на коліна і молився.
На сайті випускників Академії Вестпойнту Паславського пригадують його друзі та товариші по службі. Один з коментаторів цитує заповіт Шевченка.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.